Безпечна поведінка в інтернеті. Допитливість – це чудова дитяча риса. І сьогодні інтернет може легко задовольнити дитячу цікавість. Сучасні діти почуваються із цифровими пристроями комфортно та невимушено, вміло використовують їх, граються та спілкуються онлайн. Ми, дорослі, повинні усвідомлювати, що ця технічна грамотність – це не те саме, що мудре та безпечне користування пристроями. Що потрібно знати і робити батькам? Розміщуйте комп'ютер, лептоп, планшет чи мобільний телефон у кімнаті, де ви зможете спостерігати за дитячою активністю в інтернеті. Не варто давати дошкільникам особисті мобільні пристрої із повним доступом до інтернету. Налаштуйте батьківський контроль. Використовуйте інструменти для обмеженого доступу онлайн та безпечні налаштування на усіх пристроях в домі. Читайте огляди фільмів та медіа. Переконайтеся, що фільми чи гра не містять непристойного наповнення чи лексики. Діліться рекомендаціями, спілкуйтеся з іншими батьками, обмінюйтеся порадами щодо хороших медіаресурсів для дітей та сімейного перегляду. Встановіть чіткі правила та обмеження часу на користування цифровими медіа. Коли дитина дотримується правил, похваліть її за самодисципліну. Всіляко заохочуйте вміння самоконтролю. У випадках, якщо дитина починає влаштовувати істерику через те, що їй заборонено грати, нагадайте їй правило, яке ви обговорювали. Ніколи не піддавайтесь на істерики, інакше дитина буде продовжувати використовувати це як вашу слабкість, щоб досягти бажаного. Якщо дитина змалку навчиться дисципліни, то в старшому віці вам буде легше контролювати час за іграми та буде менше шансів виникнення залежності від пристроїв. Задля дитячого та власного соціального розвитку батьки мають домовитися про сімейний час, вільний від технологій. Подобається вам це чи ні, ви є рольовою моделлю для ваших дітей. Діти повинні бачити приклад відповідального ставлення до технологій. Але вони вчаться не того, що батьки говорять, а того, що вони роблять на практиці. Бережіть своїх дітей!